Правила безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Якщо вас захопили у заручники і є загроза життю, постарайтесь запам'ятати зовнішність злочинців, їхні особливі прикмети та звички. За першої ж нагоди повідомте про своє місце знаходження рідним або поліції. Залишайтесь розсудливими, спокійними, миролюбними і не піддавайте себе ризику. Якщо злочинці знаходяться під впливом алкоголю або наркотиків, спробуйте уникати спілкування. Не провокуйте їхню агресивність непокорою, сваркою чи опором. Виконуйте вимоги терористів, не створюючи конфліктів, і звертайтесь за дозволом на будь-яке переміщення. Не вступайте з ними в обговорення гострих тем і нічого не просіть. Їжте усе, що дають. Уважно слідкуйте за поведінкою злочинців і будьте готовими до втечі, якщо шанси на успіх високі. Спробуйте знайти найбільш безпечне місце у приміщенні, де можна захищати себе під час штурму. Якщо такого немає, падайте на підлогу за будь-якої небезпеки. При застосуванні сльозогінного газу дихайте крізь мокру тканину, часто кліпаючи очима. Під час штурму у жодному разі не беріть до рук зброю терористів. А під час звільнення виходьте швидко, беззаперечно виконуючи команди групи захоплення.